Друзі, всім привіт вам з сонячної Австралії. Сьогодні я вирішив розповісти вам трішки про їжу в Австралії, що тут полюбляють їсти австралійці, що тут зазвичай їм я, і деякі національні страви австралійців, як вони взагалі харчуються і так далі. Так як це був один з коментарів на попередньому відео. Хтось там, пам'ятаю, спитав, що їдять в Австралії, чим тут харчуються, тому і це відео. Я, до речі, зараз знаходжуся на території кампусу університету Curtin, який є одним з найкращих університетів Західної Австралії, ну і взагалі Австралії та світу в цілому. Мені здається, він входить в сто найкращих університетів світу. І тут все відрізняється від того, що я бачив в Україні. Я особисто закінчив університет нафти і газу в Івано-Франківську, і для мене тут просто шок, тому що цей університет – це просто як місто. Тут є все, тут є купа корпусів для самого навчання, тут є гуртожитки на території університету та за його територією. Є новіші гуртожитки, які виглядають просто божественно. Ну, правда, там і ціни також божественно високі. І є такі просто трошки старші гуртожитки для більш бюджетних студентів. Вони теж непогані, але ну, виглядають на порядок гірше, ніж кращі та дорожчі, які вже на, на території самого університету. На території даного кампусу є все, що побажає душа. Тут є кілька парків, стадіони, спортзали, тенісний корт, баскетбольний корт, дуже багато кафе та ресторанів, в яких ви можете як пообідати, повечеряти, так і навіть випити алкоголю. Так, тут це не заборонено, на території навчального закладу може бути ресторан або кафе, в якого є ліцензія на алкоголь, і там ви можете спокійно випити, що вам заманеться. Можливо, це звучить трішки дико, але всі студенти є повнолітніми, всі є вісімнадцять плюс, тому я не бачу тут нічого такого, якщо ви після пар просто хочете зайти в якийсь заклад і випити пиво, вино або що б вам не хотілося. Ну і про саму їжу в Австралії, я думаю, вас це трішки розчарує, так як тут немає ніякої особливої їжі, ну крім м'яса кенгуру, яке тут можна легально спробувати. Можна купити стейк з кенгуру, фарш з кенгуру і так далі. І, до речі, можливо, швидше за все ви також його пробували, тому що м'ясо кенгуру імпортують у всі країни на світі. І, можливо, ви того не знаєте, коли купляєте свинину або щось інше, але там підмішують м'ясо кенгуру. М'ясо кенгуру дуже дешеве в Австралії і його імпортують всюди. Ну і виробники м'яс в інших країн просто додають м'ясо кенгуру, щоб понизити ціну свого продукту. Ось так. І причиною того, чому в Австралії немає ніяких особливих страв та особливої кухні, є те, що Австралію започаткували британці, і більшість страв тут британських. Найпопулярніша страва в Австралії – це fish and chips, тобто просто риба з картоплею фрі. І картопля фрі ні з чим. Тобто ви можете додати кетчупу, але в оригінальній страві вона просто без нічого. Це просто пісна картопля фрі і риба в футлярі. Тобто навіть не найкращий якийсь вид риби, а просто найпростіша риба в футлярі. І це досить сумно, до речі, тому що я думав спробувати якихось багато видів нової кухні, але Ні, все, що тут є, це fish and chips. Також в Австралії дуже популярним є спред, який називається Vegemite. Е, Мені він особисто дуже не подобається, тому що це просто дуже солена штука. Е, За консистенцією схожа на масло, але трошки більш в'язкіше. Ось цей Vegemite зроблений з дріжджів, купи солі та ще якихось інгредієнтів. Я не пам'ятаю яких, тому що він мені не подобається. Я ніколи не цікавився, але я постараюсь знайти, з чого він зроблений, і поставлю десь це на екрані. Ну і ось цей Vegemite я вже реально назвав австралійською штукою. Його тут винайшли, його тут досить полюбляють майже всі австралійці. Не всі, звичайно, деякі його дуже навіть не люблять, тому що це дуже-дуже солона річ. Це одна з найсолоніших речей, які я пробував у своєму житті. Е, Як вони його їдять? Е, В основному вони його їдять з маслом. Це, до речі, досить непогана суміш. Сам по собі він жахливий, але з маслом трохи непогано. Тобто спочатку ви робите тост, не звичайний хліб, а ви робите з хліба тости. Потім ви намащуєте його маслом і зверху трішки легесенький тоненький слой оцього веджемайту. А так в повсякденному житті австралійці харчуються звичайними стравами з різних країн. Найпопулярнішою, звичайно ж, є Італія. Вони дуже люблять піцу, вони дуже люблять спагетті та інші, а, лазанью також, та інші італійські страви. Це номер один кухня в Австралії. Потім йде, напевно, китайська, індійська і японська. Тобто ось ці чотири кухні є найбільш популярними. Вони або купляють їжу на виніс, або їдять її в ресторанах, ну або інколи навіть готують її самі вдома. Тобто саму Австралію зі своєю власною кухнею я б назвав одною з найнудніших країн у світі, так як тут майже нічого немає особливого. Але так як це країна іммігрантів, тут дуже, дуже багато кухонь з різно, з всіх країн світу. Найбільше, звичайно, Китай, Індія, Японія та Італія. І це прекрасно. Я обожнюю всі ці чотири кухні, і я дуже часто е, замовляю їжу або ходжу в якісь кафе або ресторани з якоюсь інтернаціональною кухнею. З екзотики ще можна спробувати м'ясо крокодила або алігатора, але мені здається, це в інших штатах. В нашому штаті я такого ні разу не бачив. І також можна з'їсти е, м'ясо акули. Тобто інколи, коли ви замовляєте рибу в якихось закладах, оцю саме fish and chips, ви можете вибрати, або ви хочете акулу, або якусь іншу рибу. Ціна зазвичай не буде відрізнятися, і смак, в принципі, так само, але якщо вам цікаво, то можете спробувати акулу майже в будь-якому закладі. Друзі, на цьому я закінчу відео. Якщо у вас є будь-які питання на рахунок Австралії, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я можу відповісти на них або в коментарі, або зроблю ще одне відео спеціально для вас. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій інший канал, на якому я навчаю англійської мови. Там є дуже багато відео вже на всі теми: слова, граматика, розмовна англійська і так далі. Тому переходьте на той канал і вивчайте англійську разом зі мною. Дякую за перегляд і побачимось в інших відео.